Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один дуже зручний і практичний інструмент в Excel, про який майже ніхто не знає, який допоможе вам у дуже зручній формі планувати свої фінанси на майбутнє. Цей інструмент, який знаходиться у закладці «Дані», в секції «Прогноз», ось тут меню «Аналіз якщо», називається «Таблиця даних». І він дозволяє нам подивитись на потенційні сценарії для різних наборів даних. Щоб було простіше, уявіть собі, що ви, скажімо, відкладаєте гроші собі на пенсію чи на якусь велику подію, наприклад, на грандіозне весілля або, можливо, на поїздку кудись, і ви хочете знати, скільки вам потрібно відкладати щомісяця і в який банк, під які відсотки вам краще покласти ці гроші, щоб на вказану вами дату у вас була потрібна сума. Наприклад, ви хочете поїхати у подорож на Гаваї. І для подорожі вам потрібно, скажімо, 500 тисяч гривень. Ви хочете дуже гарну подорож мати. І для початку ви, скажімо, вирішили наступне. Ви можете відкладати щомісячно 1 тисячу гривень. Ви хочете поїхати на Гаваї через 25 років, і у вас є дуже надійний банк десь під боком, який дає вам 5% річних. Тобто це ваша відсоткова ставка на депозит. Цей банк вам дає щорічно 5% за те, що ви тримаєте свої гроші, свої накопичення в тому банку. Отже, як отримати значення або ж ту суму, яка у вас буде накопичена через 25 років, якщо ви відкладатимете 1000 гривень щомісяця, і відсоткова ставка в вашому банку буде стабільною 5% протягом усіх 25 років. Для цього нам потрібно використати одну дуже зручну формулу. Ця формула називається FV. FV означає Future Value, тобто майбутня цінність чогось. Натиснемо на кнопці FX отут, щоб побачити усі функції, які в нас є. І ось тут у вікні пошуку натиснемо або ж напишемо FV і натиснемо «Знайти». Ось у нас є функція, яка називається FV. Ця функція повертає майбутню вартість або ж майбутню суму накопичень інвестицій на основі постійних виплат або ж внесків і постійної відсоткової ставки. Тобто банк нам постійно дає 5% протягом наступних 25 років. Ми щомісячно даємо 1000 гривень або ж вкладаємо, і у нас тривалість або ж період, протягом якого ми це робимо, буде 25 років. Натискаємо ОК, і ось у нас з'являється вікно, де нам потрібно внести деталі або ж значення для цієї функції. Ставка у нас ось тут, відсоткова ставка за період, наприклад, використовується значення квартальної, або річна відсоткова ставка у нас становить, наприклад, 6%. Так? У нас ця ставка є 5%. Але оскільки ми робимо внески щомісячно, то нам потрібно ось це значення Поділити на 12. Якби ми робили внески не щомісячно, а щорічно, наприклад, ми написали, що це було б 12 тисяч гривень в рік, то нам не потрібно було б ділити на 12, але оскільки ми робимо все помісячно, то відсоткову ставку ми ділимо на 12. Власне, 12 місяців в році, я думаю, ви це зрозуміли. Далі, кількість періодів. Кількість періодів у нас це роки. Але знову ж таки, оскільки ми рахуємо помісячно, то кількість років ми множимо на 12 місяців. У нас ось тут ставка буде помісячна, і періоди також будуть в місяцях. Ну і відповідно виплата, або ж скільки ми будемо додавати або класти на наш депозит щомісяця, це ось ця сума 1000 гривень. Поточна сума – це якщо у вас вже є якісь збереження зараз, і ви просто до них додаєте, але оскільки ми розраховуємо сценарій, де ми тільки починаємо робити внески і збирати, або ж плануємо почати, то ось тут останні два варіанти, поточна сума і тип, ми не будемо вказувати. Окей, натискаємо ОК. І ось у нас результат. Якщо ми 25 років будемо відкладати по 1000 гривень щомісяця із відсотковою ставкою у 5% річних, за 25 років ми назбираємо 595 509 гривень. Якраз на нашу ідеальну подорож на Гаваї. Тобто ми знаємо, що з таким підходом ми якраз ідеально назбираємо ту суму, яка нам потрібна. Але, скажімо, ми хочемо спробувати, що буде, якщо наш банк буде давати нам 6% річних. Тобто ось тут замість 5 ми можемо поставити 6 і натиснути Enter. Якщо у нас буде 6% річних, то ми назбираємо майже на 200 тисяч більше. Якщо у нас буде тут 3% річних, то ми назбираємо лише 446 тисяч, хоча теж непогано. Так, повертаємось назад до 5%. І тепер подумаємо, які у нас є інші варіанти. Тобто ми знаємо, що нам потрібно отримати приблизно 500 тисяч гривень в кінці цього періоду. І нам досить незручно міняти ці різні комбінації покроково. Тобто тут ми можемо змінити з 1000 на 1200, тут з 5 на 3 або з 5 на 5, можливо з 25 років на 30 років чи на 20 років і так далі, і так далі. Тобто було б непогано подивитися різні варіанти і різні комбінації щомісячних вкладів, можливо, терміну інвестицій і також відсоткової ставки. Тобто ви зрозуміли, в ідеалі я хотів би мати, можливо, цілу порівняльну таблицю, що було б як, якби у мене були різні обставини. І для цього нам потрібен цей інструмент, який називається таблиця даних. Давайте ось тут збоку напишемо, наприклад, нове значення, за яким ми будемо відслідковувати відсотки. Так, це у нас буде, наприклад, 3%. В наступній клітинці у нас буде 3,5%. Так, кома, де у мене кома, 3,5%. Ось так.
Так, чомусь Excel думає, що мені потрібно закругляти ці дані. Зробимо ось так, 3,50. Тепер виділимо ці дві клітинки і за допомогою інструмента автозаповнення протягнемо трішки донизу, скажімо, до 8%. Ось так. Окей. Значить, зараз у нас є потенційні відсоткові ставки, на які ми можемо розраховувати. Далі, нам потрібно також зробити на перетині відсоткових ставок кількість років, на які ми можемо розраховувати. Тобто в ідеалі ми кажемо, навряд чи ми зможемо змінити суму, скільки ми можемо платити, або ми скажемо, окей, ми гарантовано хочемо відкладати 1000 гривень і не більше. Зараз ми хочемо подивитись лише, які потенційні результати ми отримаємо, якщо зміняться відсоткові ставки і роки. Так, напишемо, наприклад, 5 років, потім 10 років. І тепер використаємо інструмент автозаповнення для того, щоб розрахувати, що буде, якщо у нас буде до 30 років назбирати необхідні кошти. Тобто в стовпчиках у нас відсотки, в рядках ось тут у нас роки. Далі, ось тут на перетині стовпчиків і рядків, зараз я виділю цю клітинку, це дуже важливо, нам потрібно вказати число, яке ми будемо обраховувати. Тобто дані, на які цей спеціальний інструмент аналізу повинен дивитись. Тобто, що ми хочемо отримати? Я напишу дорівнює, і ось тут вкажу ось цю клітинку, тобто значення, яке ми обраховуємо. Натискаємо Enter. Окей, ось у нас є значення. Тобто ось тут у нас сума, відсотки, роки. Готово. Тепер нам потрібно виділити абсолютно весь ось цей діапазон, де будуть перетинатися відсотки і роки. Після цього зайти у закладку Дані, Аналіз що якщо і вибрати таблицю даних. У нас з'являється ось таке віконечко. На перший погляд може здатись заплутаним. Хоча воно насправді виглядає заплутано. Клітинка вставлення рядків, клітинка введення стовпців. Лише два атрибути. Тут ми повинні вказати в першій клітинці ту клітинку, яка в нашому сценарії обрахунку ось тут співвідноситься до рядків. Тобто ось сюди. Так? Це у нас рядок. Так? Тут ми вказуємо роки. Відповідно, роки у нас ось тут. Це у нас клітинка, яка вказує на роки. Дані в рядок – це у нас роки, і роки з даними ось тут. В нашому, так би мовити, базовому сценарії, або в наших базових обрахунках знаходяться ось тут. Далі, відповідно, клітинка введення стовпців. Це ось ці стовпці. Що у нас тут вказано? У нас тут вказані відсоткові ставки. Тобто сюди нам потрібно вказати одну конкретну клітинку, яка використовувалась у нас в ось цій формулі, ось тут, для відсоткових ставок. Тобто ось цю клітинку.
І все готово. Натискаємо ОК, і Excel здійснив для нас усі необхідні обрахунки. Зараз при потребі ми можемо цю таблицю якось відформатувати, бо, наприклад, виділити ось це жирним шрифтом і, можливо, якимось забарвленням стилі клітинок, скажімо, сюди ми використаємо ось цей колір, відсоткові ставки ми використаємо, наприклад, ось цей колір. І все, на перетині цих значень ми можемо побачити, який у нас буде результат. Так, класнемо ось тут двічі. І також ми можемо застосувати форматування тут, вказати, що це фінансовий або ж грошовий тип даних. Значить, якщо у нас буде 5% річних, і ми будемо збирати 25 років, ви можете помітити, що ми назбираємо 595 509 гривень 71 копійку. Тобто ось цей результат, який ми написали тут. Але якщо при ставці 5% ми збиратимемо гроші лише 20 років, ми назбираємо 411 тисяч гривень. Якщо ми при ставці, наприклад, 7% будемо збирати тих же таки 25 років, то ми отримаємо 810 тисяч гривень. Ну, я думаю, ідею ви зрозуміли. Дуже зручний насправді інструмент. І, звичайно ж, для людей, які тільки починають користуватися цим інструментом, для початку може видатись дещо складно. Але якщо ви трішки з цим інструментом побавитесь, зробите буквально 2 чи 3 теоретичних сценарії, то все у вас буде дуже-дуже просто. Ну і звичайно ж, якщо ви забудете, як ним користуватись, ви завжди можете прийти на канал Віртуальної академії і підглянути, як це робити у цьому відео. Спробуйте тепер використати ось цей інструмент, таблиця даних, щоб спроектувати сценарій, який ми розглядали у попередньому відео. Ось цей. Там, де ми розраховували потенційний заробіток, зважаючи на ціну або кількість проданих товарів. Цей інструмент, таблиця даних, тут також можна використовувати для, наприклад, теоретичного співставлення, скажімо, ціни і кількості проданих товарів за рік або за місяць. Ось так. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, запрошуйте друзів, підписуйтесь до каналу, і ми з вами почуємось в наступному відео.